Прапорщик говорить перед строєм солдатів. Бійці, горілку у казармі я вам пити не дозволю, тут вам не дитячий садок. Куме, ви чули, що сказав Путін? А що воно знову ляпнуло? Щось про чергові скрепи? Та ні. Він сказанув, що Ерефію хочуть таки позбавити статусу країни-переможниці в Другій світовій війні. Степане, Друга світова закінчилась у 45-му році, а Ерефія з'явилась у 91-му році. Хто їй давав статус переможниці, щось не пригадаю. Щоразу, коли я їду в переповненому ліфті, я машинально починаю в умі планувати, кого ми з'їмо першим, якщо ліфт застрягне, а допомога не прийде. Заняття з вивчення статуту караульної служби. Рядовий Притуляк, ви стоїте на посту і помічаєте, що до вас підповзає людина. Ваші дії. Допоможу підвестися і відведу нашого комбата додому. Вчитель біології каже, на відміну від тварин, люди свої статеві органи закривають одягом. Петрик такий, тоді жінкам треба було б ще й на рот накинути хустинку.